Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Тролкалар. Друзі, взяли це завдання, прийняли. Так, чекайте, мене чуть аж занесло. Е, ну нічого. Коротше, друзі, відкриваємо карту і ось сюди нам потрібно, друзі, бігти. Е, слухайте, тут такі цепочні завдання, все туди відправляють, коротше. В одну, в одну точку завжди бігаємо. Е, коротше, друзі, е, біжимо туди, в ту точку, але хотів би вас ще попросити поставити лайк під відео, якщо є можливість підписатися, підпишіться, друзі. Буду вам за це вдячний. Е, біжимо, да, в цю зону, і вже коли я буду на місці, я вам покажу, що там треба буде зробити. Так, друзі, коротше, забігли ми от в цю крепость. Біжимо прямо, я показую, куди нам потрібно зараз бігти для того, щоб виконати це завдання. Біжимо, виходить, направо, зараз ще раз направо. Тут є монстри, але я, коротше, вже зачистив, так, щоб, ну, не тратити ні ваш, ні свій час. То есть, е, так що просто от запам'ятовуємо, куди бігти, а далі ви собі монстрів самостійно вже почистите. Е, ну, дорогу прокладете самостійно. Друзі, далі от сюди, от сюди, отакою дорожкою короткою. Спускаємося в склеп. Ще на один етаж нижче. Тут вбиваємо монстрів.
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, друзі, вбили монстрів. Давайте ще оцього вб'ємо, щоб не заважав нам.
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, все вбили. Друзі, ми в склепу, самого внизу, ось така є могила. Могила тролебоя. Нажимаємо правою кнопкою, віддаємо печать, яку нам дали, коли ми брали це завдання. І нажимаємо продовжити. Нажимаємо кнопку завершити, друзі. І буде останнє завдання, яке ми будемо виконувати вже в наступному відео. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.